І зараз головне питання для всіх нас з вами – як подолати пітьму, як подолати холод. Точніше, проблему того, що їжа холодна і її неможливо розігріти, а купувати газовий балон ми з вами боїмося. Наприклад, я говорю про себе, тому запросив Володю Денисенко, журналіст, мій колега. Вова, привіт.
Привіт.
Тема нашого такого українського народного кулібінства нікуди не зникає, і ти один з тих людей, якими власними руками, які з того місця, з якого потрібно, виготовив власний гаджет, як можна обігріти і освітити власний дім. Розказуй і показуй, що це.
Ну, це гаджет, який нам, ну, взагалі з'явився в результаті відключень планових.
Так.
У нас не було світла для того, щоб працювати, власне, і не було інтернету. Це найголовніше.
Так. Так.
Тому ми зателефонували до нашого провайдера і запитали, чи працює інтернет у нього в кабелі.
Так.
Він сказав, що так. Потрібно
Працює інтернет кабельний, тобто в тому випадку, коли вимикається світло, у них обладнання, яке в будинку заведено, харчується, точніше <laughs> харчується, живиться від батареї, від акумулятора.
від своєї батареї, так. Да.
Від своєї батареї. Але це не всі оператори таке підтримують.
Так.
У мене, наприклад, вдома не підтримує.
Тому потрібно зателефонувати. Ми зателефонували, і нам сказали, що підтримує, тому стало питання вирішувати, що робити.
Так.
Тобто було багато різних варіантів, типу від найпростіших до EcoFlow, але EcoFlow коштує дуже дорого.
Що, EcoFlow?
EcoFlow – це такий дуже красивий, модний гаджет, який, ну, це така батарея величезна.
А, я бачив, продається там 700 євро коштує. Ну його 700, за 700 євро я краще з'їжджу в Єгипет на 2 тижні.
Да, трошки задорого. Тому ми розглядали варіант з інвертором. Інвертор – це ця маленька коробочка, яка нас рятувала, коли ми їздили в походи.
Так.
За допомогою неї можна зарядити там телефон, комп'ютер. Тобто він дуже...
Все, що завгодно.
Це найменше, мабуть.
Так, Володя, показуй. Ти приніс автомобільний акумулятор.
Акумулятор. Да.
Яка його ємність? Які характеристики?
Це середній автомобільний акумулятор, 60 ампер час, 580 ампер. І він, в принципі, може слугувати нам як зарядним пристроєм для цього інвертора, для світла в домі.
Так.
Так само може бути використаний в машині. Тобто, коли це все закінчиться,
Скільки він коштує? Де купити, скільки він коштує?
зараз акумуляторів дуже багато. Можна в спеціалізованому магазині, ми купували в якомусь великому супермаркеті. Нам допоміг колега дружини, він купив нам і трошки більше 2000 гривень.
Скільки грошей? Трошки більше, окей, пишемо, 2,5.
2000 гривень. Пишемо.
Зараз будемо все рахувати. Я ж людина-калькулятор. 2,5 тисячі гривень, 2500 ГРН акумулятор.
Так, це можна купити. Так.
Так. Потім, що ще нам потрібно для того, аби засвітити алюм'є, алюгер, як кажуть французькою, алюф'єр.
Нам потрібен зарядний пристрій. Зарядний пристрій ми купили трошки менше, ніж потрібно. Правило для зарядних пристроїв, що він повинен бути з 12 вольтами, тобто це акумулятор на 12 вольт, і тут повинен бути вимикач на 12 вольт.
Це зарядний пристрій для акумулятора саме.
Так.
Тобто через такий зарядний пристрій ми будемо заряджати акумулятор з розетки, поки в квартирі є світло.
Є світло.
Правильно?
Так.
Скільки коштує?
Він коштує 600-700 гривень.
700 гривень. Одразу беремо.
Так.
Де придбати можна?
Ну, це в Епіцентрі, здається, купували.
Угу, не рекламуємо.
Рекламуємо, да.
Не рекламуємо.
Ага, добре. І дивіться, тут 4 ампери, це замало. Потрібно вибирати інвертор, от, тобто зарядний пристрій такий, щоб він був в 10 разів менше від ємності акумулятора.
Заряд.
Тобто 60
Скільки акумулятор, ще раз нагадай? 60. 60 ампер.
ампер. Тобто в ідеалі ампер годин. Тобто в ідеалі для нього купувати зарядний пристрій на 6 ампер.
На 6, значить 4 це мало. І що робимо? От уявимо собі, що тут 6 ампер.
Ну,
Як ми заряджаємо? Показуй, будь ласка, він.
показую. Тобто ми
Клеми, тут підключаються клеми. Клеми одразу в комплекті йдуть до зарядного.
клеми до зарядного одразу в комплекті, вони навіть тут зафіксовані, ну, постійно.
Так.
Тобто спочатку підключаємо плюс. Це червоний провод, тут все просто, тут плюс намальований, тут плюс намальований. Підключили плюс цей, тут може бути маленька іскра. І включаємо це в зарядний пристрій наш, в розетку.
І таким чином, ага, я бачу вже світитися 50%, це означає, що він показує ступінь заряду акумулятора і починається зарядка.
Ось він починає світитися. Що я думаю, зарядив. Так. Так.
Так, чудово. Уявімо собі, ми вже зарядили акумулятор.
Угу.
Поки скільки часу потрібно на зарядку одну, на повну зарядку акумулятора?
Ну, ми заряджаємо зараз, ми ще жодного разу не спробували зарядити його повністю, тому що світло вирубають у нас 4 на 4, тому ми весь час виключили, включили, чекаємо.
Тобто більше 4 годин потрібно для повної зарядки акумулятора.
Більше, більше, звісно, да.
Так, прекрасно, це ми зрозуміли.
Але воно підтримує, тобто вистачає цього часу, поки є світло, щоб не вимкнулось воно під час відсутності.
Коли світла не буде.
Да.
Потім, тепер, коли ми акумулятор заряджений у нас і світло вирубається, що ми робимо після цього?
Так. Світло вирубається, тоді я, ну, у нас ця конструкція поки що недоскональна, ми її просто переключаємо. Тобто я відключаю акумулятор, виключив, зняв клеми і підключаю клеми з так само інвертора.
Відмикаємо акумулятор, окей. Інвертор це.
Так, це інвертор. Тобто теж плюс червоний, теж мінус чорний, іскра. І ось він почав світитися.
На інверторі засвітилася лампочка. От я хочу, аби ви побачили.
Зелена.
Покажіть. Видно? Бачите, засвітилася зараз я. О, бачите, світиться лампочка. Що є на інверторі? На інверторі, так розумію, це штекер розетки вихід, так?
Так, це 220 вольт.
От подивіться, будь ласка, Льош, зніми. Бачите, штекер розетки 220 вольт, аби ви бачили. Так, сюди можна встромити. Оп, все, встромляється сюди зарядка. Далі, що ми робимо?
Ну, власне, ми сюди підключаємо, як я це роблю вдома. Вдома, да.
Чекай секунду, за інвертор ми не з'ясували. Скільки коштує і де його придбати, які характеристики?
Зараз з інверторами проблема, вони стали дорожчими раза в 4 від того, що було до початку бомбардування інфраструктури.
Інвертори.
Тому зараз, ну, може такі, я сотку сьогодні спеціально шукав, я не знайшов, знайшов на 300 Вт, і він коштував десь до 1000 гривень.
1000 ГРН, інвертор, так.
Так. Чим більша потужність інвертора, тим швидше буде розряджатися акумулятор і, відповідно, ну, тобто, тим більше можна на нього заструмити, і тим більше він буде їсти енергію з акумулятора.
Але тим більше можна прилад, тим потужніший прилад можна через нього заживити.
Так. Потужніше. Так. Да, можна підключати ці акумулятори. Я бачив схему, що підключаються вони послідовно, і це збільшує ємність, збільшує там 60 плюс 120 і так далі. Тобто це можна зробити систему собі велику, якщо там витрати.
Тут скільки 100 Вт?
Тут 100 Вт. Цього достатньо для того, щоб зарядити одночасно і паралельно підключити інтернет, заряджувати ноутбук.
Сюди ти двійник подовжувач просто включаєш, виходить, і сюди включаєш лампочку.
Да, подовжувати. Да.
Добре, а тут важливе питання, те, за що я переживаю.
Ага.
Зрозуміло, що такий 12 Вт, зрозуміло, що він потягне роутер, витягне, зрозуміло, що він потягне лампочку або навіть кілька звичайних економних діодних лампочок.
Так. Угу.
Але чи потягне такий акумулятор з таким інвертором холодильник? Тому що я переживаю за холодильник, тому що в мене там наморожено продуктів на всю зиму наперед.
Справа в тому, що холодильник <clears throat> десь потребує 210-250 Вт для підключення, і він.
А тут 100.
А тут 100. Це потрібен більший інвертор.
А можна купити інвертор більшої потужності, але акумулятор витримає таку напругу?
Можна. Вони є до 5000. Витримає дуже, дуже короткий термін.
Ну, скільки, наприклад?
Ну, дивіться, розповідаю на прикладі цієї конструкції. Якщо сюди підключити одночасно ноутбук на зарядку з нульовою і підключити інтернет і телефон, це буде десь приблизно 65 Вт.
Так.
І цього вистачить на 4,5 години.
Ну, це чудово.
Це якщо у вас розряджений ноутбук. Якщо у вас там потрібно його просто підтримувати в робочому стані з якоїсь старт, ну, там, з 50%, то цього вистачить там довше. Але якщо це буде просто світло, то його вистачить просто набагато. Тобто це якщо замість комп'ютера і...
Добре, вимикаємо все, окрім холодильника.
Да.
Наскільки вистачить? На 15 хвилин, на годину, на скільки?
Сюди взагалі не підключиться, до сотки не підключиться.
Ну, я розумію, скільки ти кажеш холодильника там вихідна.
А 200 це в 4 рази менше, десь до 2 годин.
Треба дивитись на вихідну до 2 годин, але все одно непогано.
До 2 годин.
2 години витримати холодильник, аби він не потік.
Непогано. Так.
Особливо у кого не no frost, а у кого крапельна система охолодження.
Ну да, да.
Так, чудово, але інша проблема в мене одразу вдома. Їжу розігріти. В мене мікрохвилівка стоїть. Чи реально купити потужності такої інвектор прохідної, аби можна було хоча б хвилинку вімкнути мікрохвилівку?
Ну, мікрохвилівку, я не знаю, з цією системою я точно не скажу так чи ні, тому що вона дуже потужна. Мікрохвилівка, здається, 2 кВт. І це
У мене 800 ватт вихідна потужність, ну я не розбираюсь в цьому.
мікрохвильовка? І я тут боюся щось неправду сказати, тому що чим більша потужність прибору, тим швидше він розрядить акумулятор. І мені здається, ну, ми, власне, купили плитку для того, щоб щось гріти на газу.
На газу.
Так.
Ну, я тобі скажу так, тут, вибачте, про плитки, до речі. Про плитки, от ви знаєте, що потрібно бути дуже обережним і з акумулятором, і з усілякими дротами, і з будь-чим. От, наприклад, от я вам скажу, буквально вчора в Києві багатоповерхівці сталося займання попередньо портативного такого, наприклад, ну не такого точніше, а просто портативного акумулятора. І от буквально кілька слів, зараз давайте послухаємо, як уникнути подібних проблем, потім ми з тобою продовжимо. Є у нас? Давайте послухаємо.
Це перше, це тепловий режим. Тобто ми не можемо заряджати цей гаджет або зарядний пристрій, коли у нас підвищена температура. Це на кухні або якісь сонячні прямі вилучення. Друге – це перезарядка цих засобів. Третє – це механічні пошкодження. Якщо ми бачимо, що він пошкоджений, то, відповідно, він може бути вже небезпечним. Тобто час зарядки грає дуже велику роль. Якщо ми перезаряджаємо його, тоді в самому гаджеті виникають газоутворення, він починає роздуватися. Коли ми бачимо, що невеличке роздуття є, тоді ми вже маємо розуміти, що його треба міняти, цей зарядний пристрій. І останнє це може бути заводський брак, тобто бажано придбати такі речі у мережах ритейловських, да, якісних. Бажано, щоб той пристрій, який ми є, є оригінальні зарядні речі, а є універсальні, але бажано, щоб це були не дешеві, так сказати, моменти, тим більше вторинні не потрібно брати. Перші маячки – це підвищення температури. Ви можете бачити, що в розетці він починає перегріватися, можемо сам його бачити, що він починає перегріватися, і бачимо, що він трошки міняє свою геометрію.
Ну от бачиш, кажуть, що небезпечно.
Ну, <clears throat> всі електроприбори зібрані власноруч, я б сказав, назвав би їх небезпечними, тому що потрібно уважно <laughs> ставитися до того, скільки ти навантажуєш на нього. Тобто, якщо ти даєш більше
Тобто, от якраз таки, якщо я спробую підключити мікрохвилівку, тут може статися біда.
мікрохвилівку, може статись. Тобто, краще не ризикувати.
Ну, краще із газовим балоном не ризикувати.
А газовий балон маленький, якщо купувати туристичний.
Ну, все одно, він як бабахне, то вікна повиносить. Тут Маленький чи великий, бо великий просто більшу квартиру рознесе, а маленький меншу кухню рознесе.
Ну, може.
Так, якщо ми вже зібрали твою таку кулібінську конструкцію, отже, ми маємо акумулятор, клеми, зарядний пристрій і інвертор.
Да.
І в інвертор зараз маємо в кінці провести тест. От тримай, будь ласка, мій телефон, аби глядачі бачили. Зараз чекай.
Угу.
Ні, ми зараз, от я вимкну, щоб побачили, вімкнеться він чи не вімкнеться. От тримай. І тепер увага на екран. Я так, от зараз я показую. І
Є.
все. Пішла зарядка мого телефону.
Пішло.
Бачите? Все, працює. Тепер підіб'ємо підсумки. Отже, відкриваємо калькулятор і на калькуляторі рахуємо. Що ми маємо? 2000 з половиною гривень. 2000 з половиною гривень – це 2500 акумулятор. Де ще раз ми його купуємо?
Ну, в магазині акумуляторів найкраще, тому що там великий вибір.
Новий, це новий буде, чи це беушний?
Новий, абсолютно. Да, новий, новий.
Не беушний. Добре, 700 гривень зарядний пристрій. Теж, де ми його купуємо? В будівельному магазині.
Можна в будівельному, ну, в супермаркеті будівельному, а можна купити теж там, де продаються акумулятори. Там вони є обов'язково.
І 1000 гривень нам буде коштувати інвертор.
Так, це найпростіший, ну, один з найпростіших інверторів.
І виходить у нас загальна сума 4200 гривень. Ми мусимо заплатити за те, аби під час віялових відключень у нашому будинку було світло, можливо, навіть працював холодильник, ми могли користуватися інтернетом і чим ще, і навіть працювати на комп'ютері.
Інтернет. На комп'ютері, так.
Все чудово просто.
Так.
Отак от я тобі дякую. Я не сумніваюся, що більшість наших глядачів зараз дивилися і занотовували. Ми спеціально цей шматочок виріжемо, викладемо на YouTube, викладемо на сторінках в соціальних мережах, в Instagram обов'язково підпишіться, в Facebook. Ми кинемо посилання на цей шматочок ефіру, ви зможете передивлятися його і влаштувати у себе вдома свято світла.